8 вересня 2025 року. Ось такий стан сої вже зараз. Вже так суттєво пожовтіла. То видно такий гарний якийсь ранній сортик. Ну тут біля лісу, де дерева дають тінь, то тут трошки зеленіша. Так в загальному поле вже жовтеньке. Сою пробував тільки що, на смак м'якенька. <laughs> Ну але вже така, ну, коротше, стручок розлущується. Але саме зерно ще, звісно, м'яке. Треба ще, я думаю, з 2 тижні часу мінімум доброї погоди. І можна буде молотити. Стручки трохи є. Стручочки. О, дай Бог погоди. Зібрати добрий врожай, щоб був якийсь трохи хоч прибуток. Будемо бачити, як воно вийде. Наразі все ніби гарно, поле чистеньке, соя потрошки сохне. От, а я зараз йду збирати фундук. От. Роботи багато ще. Ну і треба їхати на роботу ще сьогодні, звісно. Маю ще 2 години десь. О, стручки є. Стручочки. Файна така ніби. О, боби сої. Та м'яка. Найбільше бобів знизу на стеблі. То треба брати файного того комбайна і файного комбайнера, щоб з самого низу підбирав. Тоді може буде такий гарний намолот. О, як тут вже посохли на сонячному боці. Так що от такі справи. Чекаємо погоди, ну і врожаю, звісно, дай Бог.